Всім доброго дня, 14 липня. Ми в магазині Аврора і покажемо вам, які акції сьогодні на 14 липня. Набір для прибирання ось такий у двох кольорах, і ціна його знижена 179 гривень. Миска пластикова з кришкою, і ціна її знижена 88 гривень. Сушка для посуду в асортименті в двох кольорах, і ціна на знижці 99 гривень. Мінус 40% на надувні вироби в магазині Аврора на всі надувні вироби. Мінус 40%. Навушники акумуляторні на знижці, і ціна їх 399 гривень. Навушники бездротові на акції, ось такі, і ціна їх 349 гривень. Колонка портативна L117 на знижці 279 гривень. Колонка портативна Новіт, рік гарантії, і ціна її 349 гривень. Колонка портативна дитяча в асортименті, і ціна її 199 гривень. Колонка портативна з підсвічуванням, ось така, і ціна її 299 гривень. Навушники вакуумні, ось ці, і ціна їх 99 гривень, теж на акції. Навушникові дротові на акції, ціна їх 149 гривень. Вугілля деревне на акції, ціна за один мішечок 88 гривень. Засіб від харчової молі, ціна його на акції 17 гривень. Сікатор садовий на акції, ціна його знижена 65 гривень. Набір ось таких дротиків на акції, ціна їх 34 гривні. Дитячий візочок іграшковий для дівчат в розовому кольорі. Ціна його на знижці 119 гривень. Ось такий набір дитячий іграшковий на акції. Ціна його знижена 129 гривень.
Кришка добрій традиції на знижці. І ціна їх 44 гривні. Сірник Чемпіон 10 упаковок блочку. Ціна його 8 гривень. Шампунь Шаума на знижці до 400 мл, ціна його 99 гривень. Шампунь Шаума 7 трав 400 мл. Акція діє з 10.07 по 16.07 липня. Ціна його 99 гривень. Шампунь 400 мл, ціна його 149 гривень. Прокладки щоденні 20 штук в упаковці 39 гривень на акції. Рідке мило манговий дайкірі 450 мл, ціна його 16 гривень. Корм для котів 1,5 кг, ціна знижена 169 гривень. Кабель також на знижці. Ціна його 109 гривень. Кабель USB на знижці, ціна його 129 гривень. Завжди не забудьте завітати в магазині Аврора на поличку, де все по 4, по 9 та по 29 гривень. Є дуже багато різних цікавих речей. Виставляються на цю полицю. Наприклад, ось така машинка дитяча на пульті, на батарейках. Ціна їх 84 гривні. Ремені чоловічі та жіночі в асортименті 59 гривень ось такий, 99 гривень ось такий з матерії чоловічий. Екошкіра чоловіча 88 гривень на знижці. Ось така. Ракетки для настільного тенісу дитячі, ціна їх 149 гривень. Фері для миття посуду. Ціна його 84 гривні. Фері для миття посуду 1,5 літровий і його ціна на знижці 155 гривень.
Набір 2 в 1 для миття скла чи вікон. Ціна його 59 гривень за 2 штуки. Акція 2 в 1. Його ціна 69 гривень. Ось так. Містер Пропер для миття поверхонь. Ціна його також на знижці 125 гривень. Засіб для миття підлоги. Літровий, ціна його 39 гривень. Ось такий набір, океан свіжість, ціна його 109 гривень. Засіб чиста ванна. Ціна його на знижці 55 гривень. Засіб для миття підлоги літровий і ціна його 49 гривень. Серветки 150 штук. Ціна їх 44 гривні. В асортименті. Аромат для дому 169 гривень. Кульки повітряні 10 штук в упаковці і їх ціна 24 гривні. Прапор України в упаковці, його ціна 99 гривень. Органайзер 59 гривень. Ось такий. Фоторамка 10 на 15. Ціна її 39 гривень. Зеркало. Ось така моделька. 249 гривень. Рушнички. Дві бухточки в одній. Ціна їх 49 гривень. Вугілля деревне, лісник. Ось таке. 1,5 кілограма. Не пробивається. Засіб освіжувач для унітазу. На акції ціна його 8 гривень в асортименті. Засіб для миття посуду. Ціна його 59 гривень. Порошок Tide пудра. Ціна її На знижці 39 гривень. Персіл. Ціна його на знижці 52 гривні. Ополіскувач. Ціна його 99 гривень. Мило господарське. Ціна його 39 гривень. Прищепки для білизни 20 штук, ціна їх 39 гривень. Прищепки дерев'яні, ціна їх 19 гривень. Туалетний папір Альбатрос. Ціна його знижена 10 гривень за рулон. Рукавички 8 штук. Ціна їх 49 гривень. Набір пастка для тарганів. Ціна їх 64 гривні. Папір туалетний 4 штучки в упаковці. Ціна його 44 гривні. Цвітень на живій воді. Ось така 500 мл. Ціна її 17 гривень. Успіх добриво. Ось таке. Його ціна 34 гривні. Диклофос. Зараз всі забезпечте диклофосами, тому що починається сезон шершнів, всіх кусючих таких тварин. Обов'язково собі запасіться. Ціна його 74 гривні. Диклофос 100 мл у подарунок. Його ціна 64 гривні. Так, спіраль від літаючих комах. Його ціна 29 гривень. Ножниці садові на акції. Їх ціна 65 гривень. Наліпка лента від мух. Наче проб'є її. Ціна її 7 гривень за штуку. Також дуже потрібна річ. Так, рукавиці на знижках по 14 гривень. Ось такі. По 9 гривень ось такі садові. По 9 гривень. Дріт для підв'язування 88 гривень. Рослин. Так, препарат від жука.
Ціна його 14 гривень. Пістолет дитячий, іграшковий. Ціна його 99 гривень. Бульбашки мильні в асортименті, ціна їх 14 гривень. Набір стаканів 200 мл за 10 штук. Ціна їх знижена 9 гривень за упаковку. Серветки 100 штук в упаковці 149 гривень. Ось такі. Нарукавники дитячі, надувні, ціна їх знижена 44 гривні. Басейн надувний, дитячий, круглий, ціна знижена. Ціна знижена. Ось така 109 гривень. Розпалювач вогню 200 мл на знижці 22 гривні. Вугілля дерев'яне 1,5 кілограмове, ціна 74 гривні. Так, напійний концентрат в асортименті, ціна знижена за 200 мл 29 гривень. Напій кавовий 25 грамовий 22 гривні. Напій шоколадний на знижці 55 гривень. Сік Вінні 11 гривень за штуку. В асортименті з різними смаками. Дуже великий вибір навушників, дуже великий вибір. Зараз літо, хто має таку можливість, виїжджайте на природу, дуже багато портативних колоночок. Дуже великий вибір. Наприклад, на знижці ось така дитяча портативна колонка 199 гривень. Ось така колоночка 149 гривень. 349, перепрошую. Ось така на знижці 279 L117. Також не забудьте, що в Аврорі діє акція з 8 по 14 липня на всі надувні водні ось такі речі. Мінус 40% на любу річ. Глядачі, не забудьте в кінці відео підписатися, завжди будуть свіжі акції, завжди різний асортимент товару з магазинів вашого міста Аврора, АТБ, Єва і всіх решту. Всім дякую, до побачення!